Так, я йду їсти таку шикарну велику шоколадку. Шикарно. Йду пробувати. Так, з приводу горішок, що-то маловато.
Используется в сельском хозяйстве. Ну так вот, когда в госпиталях начались перебои
Давайте попробуємо шоколадку.
Военные закупали их у местных. Вот, смотрите.
А шоколад непоганий. Та? Так, ми приїхали в гори по грибочки. Зараз будемо ходити, шукати. Демік тут кайфує, лазить.
Грибочки, грибочки, а потім будуть реберця.
Реберця, реберця. Так, ходити треба дуже багато і в дуже дєбрях. І треба завжди закритим потім бути. Бо буде багато кліщів. І де мій пісючий? Так. Деймон! Деймі! Деймон! О, привіт! Я вже настрашилась. Дивіться, скільки непонятних грибів. Знаєте, що саме більше не люблю? Що куча-куча паутини. Нереально, коли йдеш.
Бу!
Мухомори є.
Де?
Ого.
То мухомори?
Ну, якісь мухомори є.
Та там цілий ліс їх. Нема нічого, коротше. Это плохо. Это плохо, значить, нема смислу йти. Якщо чесно. Так, знов на гору. Треба було взяти такий на голову, щоб знімати, йти і знімати. Я щось не подумав. Дуже багато павуків. Тут таких не дуже добрих. Квітів куча. Які хочете і не хочете. Це ті кам'янки рости будуть. Так, Деня бігає, я ходжу, грибів ще немає. Ми вже пройшли трохи, а грибів немає. Хоч би якісь калічки були, то не. Вова! Ого! Він вже аж біля лісу. Шипшинка. Що дем'ятко? Іса, Іза, Іза. Ай, любов моя. Не. Ага, то вони.
Не хочу назад. Хочу домик будувати. Тут.
Ти фото є?
Ні.
Ой, який до знимки. Дивись, як до знимки.
Не.
Я тоді колись то стільки всяких фотів поробивши, а потім рік-два. Я тоді взяла і давай дивись.
Дивись, який кусок треба.
Ні, ну то ви... Я як то побачила, я подумала, що ти купила.
Знімати мене і м'ясо.
Я тут же начну.
Тут же начну.
Одне з демоном бавлюсь. Ще й поливаю цвіти тут. А тут я з демоном бігаю. І все сако. І пока.
Так, ми вже робимо м'яско, ребрышка. Вже жариться. Де він? Сашка тут з Деником. Тут печінковий салатик, фрукти, овочі, бульбочка, крабові палички, всяка чума. Компотик, солодка водичка, кава і знімлю, знімаю вас.
На валі.
Давай.
Не маєш. Отбой.
Вова тут пюрешечку робить. І заодно робить м'яско.
3, 4,
А ми тут карти бавимося.
5.
Ти іншим боком став. Ой, які вони гарні виглядають. Ти мою цибулю хаваєш. Втіхаря, поки я тут, а? А на ж ти воду забрав? Я її спеціально поставила, щоб нагріватися.
Я її пив.
Ну, давай як хочеш роздавай, будемо двоє бавити.
2. Ой.
Нереальна смакота. Ну що там? Що там жуєш ти, мовпа?
Демон, come here. Де це я? Я знімаю. А? Ти миленький. Гав! Демон, гавкни. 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 О!
Ми вже тут поїли і ребрышка, і все, і карти побавились. Вовчик вже там мусор палить. Тут Сашка хоче знімати. Зніматимеш?
Так. Бик.
Ми прибираємо довкілля. За собою треба прибирати, а не мусор кидати.
Зупиняю. От скаже, води нічого. А ти що скажеш? А ну нічого.
Треба з якого боку дивитися.
А? Ну.
Вау!
Що це таке? Оу, оу, оу! Ой, так далеко.
День, пішли зі мною.
А? О, де ми? О. О.
Пішли, Саша, будеш.
А я. О.
Річку треба перейти.
Що?
А мені не... А я не Ні, дай мені то самі.
Так, давай мені телефон. Дивися, дай я його поставлю в кишеню. Я тебе перенесу і будеш знімати там. Давай, ти перший телефон.
Я...
Ой, щось несе файне.
О, знайшов один гриб білий.
Великий заглядає капелюх. Але ваш красунчик.
Фу, який страшний.
А чого, а може...
Так, ми вже наїлися від пуза. І зараз їдемо. А, не, не встиг. Є, сідай на місце.
Я тут в машині.
Не кричи, Саша.
Баба, я...
На другий рік висіювала і була цибулька. Хіба що вона не купляла. Бубжінки.
Як я?
Бубжінки.
Буджінки?
Так.
А чо?
А я не знаю.
Самий мост.
Яка красота. Ти бачиш, як високо? Бачиш, як високо?
Так, це міст великий.
Так, це дуже велике місто.
Да, Сашенька, дивись туди.
Глибини нема.
Вау, а дивись туди, яка полонина там.
Ну, зараз ні, тоді було. Ну.
А от туди я хотів тебе відвести.
Куди?
Туди.
На що?
Там є водоспад.
Я не знаю, як Сашко, а я йду на качелі. Уї!
Зараз іду.
Що ти зробив?
Великий мост.
Немає туману, зараз все гарно видно, і річечку видно.
Так, ми, як завжди, їдемо в Вацак по тортик. Вацик, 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 вацик. Тих тортів, які я люблю, немає. Ні Наполеона, ні Вернісажа, нічого такого, що я люблю, немає. Зараз їдемо в центр, ще там є. Ще там є, то не ми переїхали, ніхто нічого не переїхав, воно просто тяпкало тут. Ще там є магазинчик, подивимося, може там щось є. Я не хотіла вже їхати, але Вова настояв, бо каже, що я все рівно буду, прийду до хати і буду нити, що хочу солодке. І він правий. <laughs> Деміком ждем, а там Вацак. Я, Наполеон є. Наполеон. Ми можемо їсти. Дивитися, їхати. Його маленький тортик 400 грам коштує 100 скільки?
126.
126 гривень.
Торти підросли, до речі.
Торти в ціні підросли. Та все підросло.
Раніше було там 120, 130, 140. Зараз від 140 і вище.
Ну, так, приїхали до друга в гості.
Але педалка не вібрує, все нормально ніби. Таке новий комплект, що все.
Так, ми заїхали до тата. Заїхали, взяли соляру 40 літрів. Треба. І зараз їдемо. Зараз їдемо додому вже. Ми ж додому.
Ти хочеш додому? Ще Аврора по дорозі.
<laughs>
Їдемо подивимося ж тобі.
Ми ще в Аврору. Зараз знову якусь фігню купить.
Я не купляв останнім часом нічого в Аврорі.
І то правда.
Що я купляв? Мені просто цікаво, там під кінець рибальського сезону завжди знижки починаються.
То правда. Я такий лох.
Деколи.
Я була минулий рік, походу, під кінець сезону, чи коли то було, були акції.
Так. Ну, на Миколая.
Такі на Миколая були акції, от його прикормки 9 гривень.
Прикольно.
Я зайшла і пам'ятала, що там 9 гривень, я хотіла Вові накупити прикормок. Я заходжу в Аврору в центрі. Нема акції, то думаю, блін, я вже захотіла, то куплю. Ну, купила йому, і на другий чи на третій день ми знов їдемо в цю Аврору, де ми зараз їдемо. Я дивлюсь, там далі акції. Я думаю, курва мать. Ну, а там така суттєва акція була, я тобі скажу. Ну.
Да-да.
Це обідно найбільше. О, у мене сіла батарейка 4%. Я почула, дякую. Так нервує, що в телефоні, що в комп'ютері зразу гасне екран.
Екран.
Все, ми приїхали.
Угу. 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 Угу.
Щочки.
Як проходять наші ранки.
Та чиї такі щочки? Та чиї такі щочки? Де ті щочки? Де ті щочки? Ой, ти щочка. Ой, ти моя маленька. Тихо будь, не буркай.
Ти такий загорілий на камері. Може, ти такий.
Знімай.
<laughs> Що там в пасті робиться? Деймон, ти знаєш, твої таблетки від листів будемо брати? Ти знаєш, що ти будеш пити таблетки?
П'ять.
Він знає, як 5 давати.
Пау. Пау, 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 пау. Хто вчора копав? Хто вчора копав мене?
<laughs> Він вчора його копнув, як осел. Реально взяв і ногою так хряк і назад. Різко, так швидко. Він просто реально, от йому лежалось, йому захотілося, він взяв Вову так копнув жорстко і так швидко. Я була в шоці, що він так може. <laughs> Ха-ха, який нам смішний. Ау!
Ой, вибач.
Ти чо?
Вибач.
О!